У 2024 році громадська організація «Центр соціального партнерства «Перспектива» святкує 18-й день народження. Місія організації – сприяти побудові громадянського суспільства рівних можливостей в демократичній Україні, створювати сприятливе та підтримуюче середовище для кожного, хто цього потребує, фокусуючись на інклюзивності, покращувати якість життя українців, забезпечуючи доступ до необхідних ресурсів і можливостей для самореалізації та соціального розвитку. Після повномасштабного вторгнення Росії та окупації півдня України головний офіс було релоковано до Західної Буковини у місто Чернівці. Наразі діяльність організації відновлено і розширено. Проєкти реалізуються у прифронтових і звільнених населених пунктах, а також у містах, що стали новими домівками для внутрішньо переміщених осіб. Центр соціального партнерства «Перспектива» активно працює і допомагає людям в 4 областях – Чернівецькій, Миколаївській, Херсонській та на Дніпропетровщині. Відкрито 2 філіали в місті Миколаїв. Один працює в Кривому Розі, ще один у Херсоні. В цих містах ми також опікуємося 3 прихистками тимчасового проживання для евакуйованих та постраждалих від війни. В організації розроблені та затверджені всі базові політики і процедури. Ми дотримуємося принципів екологічності. Маємо досвід співпраці з органами державної влади. Відповідально ставимося до питань інклюзивності. Штатний персонал організації навчений роботі в умовах гуманітарного реагування. Ми – команда досвідчених психологів, юристів, бізнес-тренерів, менторів, коучів, консультантів та волонтерів. За 18 років допомоги українцям «Перспектива» працювала у наступних сферах: гуманітарна допомога, соціальна інтеграція, розвиток освіти та культури, психосоціальна підтримка, робота з молоддю, робота з ветеранами та членами їх родин.
Наші досягнення за останній рік. В організації працює 60 осіб. Бенефіціарами проєктів стало понад 25 тисяч українців у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській та Чернівецькій областях. Реалізовано 15 проєктів, багато з яких ще тривають. Налагоджено співпрацю з більш ніж півсотнею партнерів та організацій. Після релокації та відновлення діяльності громадська організація «Центр соціального партнерства «Перспектива» фокусується на наступних напрямах діяльності: гендерна рівність, розвиток жіночого лідерства, підтримка економічної та соціальної стійкості дівчат і жінок, комплексна гуманітарна допомога, неформальна освіта, робота з ветеранами та членами їх родин, економічна стійкість, відновлення громад і територій, інклюзія та рівні можливості, захист прав дітей і молоді, сприяння їх особистісному розвитку, захист прав людини. Наша стратегічна мета – до 2030 року вивести Центр соціального партнерства «Перспектива» на провідні позиції одного з національних лідерів у наданні сучасних соціальних послуг. Завдання – мати 15 активно діючих філій по всій Україні. Ми прагнемо створювати стабільні робочі місця, розвивати соціальне підприємництво, відкривати нові можливості для українців, інтегрувати ветеранів та демобілізованих, працювати заради того, щоб Україна стала незалежною, демократичною, безпечною і успішною країною. Віримо, що завдяки впровадженню лагідної українізації та комплексної підтримки нашої культури ми допоможемо у формуванні міцного, відкритого, демократичного, громадянського та інклюзивного суспільства. Дякуємо всім, хто підтримує нас на цьому шляху, і з радістю запрошуємо до співпраці, обміну досвідом, об'єднанню зусиль заради спільних успіхів. Разом ми будуємо наше майбутнє.